До Дня Незалежності України представники Закарпатського музею народної архітектури та побуту підготували особливий подарунок для відвідувачів. У виставковій залі відкрилася експозиція «Намисто на біленьку шийку». дев'яностолітня Таміла, гостя Ужгорода, говорить, що коли заходиш у виставкову залу, відразу відчуваються атмосферні вібрації краси.
Що дуже багата наша фантазія українська, що дуже багато, ну, різноманітності вот этих прикрас, ну, які дійсно, ну, нельзя описати просто так. Дивишся, дивишся, я, і як, як якось
Подобається.
подобається дуже.
А скажіть, будь ласка, як почули про цю виставку? Як почули про цю виставку?
Якщо? А ми приїхали сюди,
А ви звідки?
з Запоріжжя.
Жінка вражена, наскільки в Закарпатті вміють зберігати традиції. Це сьогодні особливо цінно.
Ну, я в перший раз Закарпаття, я ж говорю, пописати нельзя. У нас більш скромна така природа, у вас тут скільки всього, що восхищаємося все время. Вот, ліса, ну, вот это, повітря, вот это, яким дишиш і не надишишся. Скільки пам'ятників, скільки, як ви їх бережете, вот именно, вот эту старовину, держите <laughs> для пам'яті от всіх потомків. Оце дуже вражило.
Поспілкувалася із однією з майстринь виставки. Жінка розповідає про свої роботи.
Мене захопило, ну не знаю, напевне, час прийшов, це із січня місяця, і у мене таке натхнення було, що я за один місяць п'ятнадцять силянок зробила. Отак мені якось воно так зайшло. І, ну, напевне, такий час, тому що е, понад усе, що проходить Україна, українська жінка хоче бути гарною, красивою. А тим більше, якщо ще це народне, своє, підкріплене символічними знаками, то воно підсилює дух, силу, волю, ну і, звичайно, надає красу і наснагу.
Розповідає і про намисто на її шиї.
Це прикраса лемківська криза, просто вона одягнена по-сучасному. Як правило, вона одягається, ну, ось тут спереді все закрите, а ззаді розріз оцей. Ну, але так як в сучасному, сучасність потребує більш рух, рухливого руху, то деколи буває, що вона як перекочується, ця криза. Тому я оділа її по Як кажуть, ну, задом наперед, але воно, в принципі, вийшло досить так сучасно.
Це унікальна можливість поринути у світ жіночих прикрас, створених у техніці бісероплетіння. Виставка – справжня ода красі, традиціям та й майстерності, втіленій у кожній бісеринці.
Наш музей традиційно щороку до Дня Незалежності готує виставку декоративно-прикладного мистецтва. Останніми, останні шість років це була виставка традиційних народних іграшок, ляльок. Це була всеукраїнська виставка. Цьогоріч ми вирішили трохи поміняти тематику і обрали для, як експозиційний матеріал жіночі прикраси із бісеру. А подібна виставка в нашому музеї розгортається не вперше. Ми у різних інтерпретаціях вже використовували бісер як експозиційний матеріал у виставкових проєктах нашого музею. Але вперше так на, на всеукраїнському рівні проводимо таку виставку саме тут у нас у виставкових залах. Назвали ми виставку «Намисто на біленьку шию».
Експозиція триватиме впродовж місяця і носитиме вона статус всеукраїнської виставки. Тут можна побачити традиційні українські гердани та силянки, відкрити для себе візерунки, що дійшли до нас із глибини століть, а також оцінити сучасні інтерпретації народних прикрас. Словом, намистина на біленьку шийку запрошує всіх відвідувачів автентичності доторкнутися до історії та відкрити для себе мистецтво, яке сьогодні не втрачає актуальності.